Служба безпеки України зібрала беззаперечні докази вини ще двох прокремлівських пропагандисток. Поплічницями ворога виявились мешканки Черкас, одна з яких на час вчинення злочину була співробітницею прокуратури, інша – банківської установи.
Проросійські пропагандистки вважали недоречним спротив агресору, вони заперечували причетність російських військових до звірств, ґвалтувань та розстрілів мирного населення, а також нанесення ракетних ударів по об'єктам критичної інфраструктури та житловим масивам. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили зловмисницям про підозри за частиною один та частиною три статті чотириста тридцять шість прим. два, тобто за виправдовування визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Наразі вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу пропагандисткам.
Під час обшуків за місцем роботи та проживання фігуранток правоохоронці виявили мобільні телефони із листуванням та ворожою пропагандою.